Слава Україні! Нерідко з вами ми говоримо про те, що сучасне військове мистецтво, як і багато нового в історії усього людства, пишеться саме українською мовою. Українці, ми з вами, нація, яка здатна не просто перемолоти ворожі війська, а нація, яка навіть деякі закони фізики може змінити, або деякі прикмети. Ну, наприклад, пам'ятаєте військове, що один снаряд двічі в одну воронку не потрапляє. Та це ж неправда. Енгельс 2. Номер 2. Якщо говоримо про Чорнобаївку, Чаплинку, то там взагалі рахунки такі величезні, я думаю, що буде продовжуватися. Але якщо ми говоримо більш серйозно, то, будь ласка, я просив би вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, не дивлячись на ті ознаки святкового настрою, які у нас сьогодні є. Напередодні зустріли Різдво. Попереду багато хто дійсно буде зустрічати Новий рік. Ну, така традиція. І ця традиція, якою сьогодні люди до неї долучаються. Нехай буде так. Але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ворог агонізує, ворог злиться. І у ворога ще є певні сили, не сьогодні, можливо, завтра він їх назбирає, аби знову спробувати нас усіх атакувати по різних напрямках. Але у нас є наш код незламності – Збройні Сили України. Віримо та підтримуємо наше військо. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що ворог намагатиметься бити по енергетичній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. Терористи діють лише так. Я просто нагадую вам, що ви готові. Ми вже пройшли через ці блекаути, через те, що ворог намагається нам влаштувати. І прошу вас бути готовими морально, фізично. Ну і нехай буде та сама тривожна валізка. Вона просто необхідна. Це реалії часу, і про це треба, звичайно, думати. Ну, я хочу сказати про наші Збройні Сили ще окремо. Подивіться, як вони працюють. Просто незламні на всіх напрямках. Як працює розвідка, накрити штаб Южної групи військ. Це російський штаб, що воює проти нас і планує ці операції. У Росії нічого не вдасться. Вони можуть міняти якісь підходи, як кажуть, тактику, призначати Суровікіних, Буравікіних і так далі, тому подібних гнидот. Але не зміниться в них найголовніше – їхня система. Це вони, як і Гітлер, кажуть: один народ, одна земля, один фюрер. Ми знаємо, чим закінчують ці фюрери. І всі вони намагалися заграбастити Україну.
Що з цього вийшло? Ми живемо і будемо жити. Не всі, можливо, повернуться до нашої держави після закордоння, хто виїхав з різних причин, і це справедливість і реалії часу. Але ті, що повернуться, так само, як і ми, що нікуди не збиралися і не поїхали, і разом захищаємо нашу батьківщину, повернуться іншими. Бо і ми з вами стали іншими. І не має бути таким все навколо нас, як було до 24 лютого. Але це вже дещо інша історія. Працюємо, і інформаційний день, він продовжується, він не закінчується. Суцільний лютий рік і люті дні. Але ми витримаємо. Я це вірю. Тому що ви незламні. І Москва буде палати. Тож побачимось ворогам пекла, як завжди. І посміхніться. Я вас дуже прошу, треба посміхатися.